Це що? Це що таке було? <laughs> Це, походу, хтось типа стріляв і не попав. А, ну да, тихо. Отако. А що якщо цю штуку зробити? А, воно їх убиває. <laughs> Це типа поняв? Це, короче, як подушка-пердушка. О, це в натурі годинник. Time of day. Midnight. А, лол! Прикинь. Осю, він може бази прям крафтити солідні. Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми будемо випробовувати нові гаджети від Крафті, і мені здається, що вони будуть доволі таки прикольні. В общем-то, у нас є якийсь армор, давай його обов'язково візьмемо. Меч, сокиру, лопату, кайло, хліб, смолоскипи, і будемо пробувати жорстко розвиватись. Так, в общем-то, так як у мене є всі інструменти, мені їх, в принципі, подарували, можна так сказати. Давайте все ж таки перейдемо до діла. Тут ми можемо зробити компас, який буде показувати на спавн. Типу, сюди, значить. Окей, в принципі, то не проблема. Це хорошо. Значить, Крафті, здорова! Привіт, чувак! У мене є кілька божевільних нових гаджетів, над якими я працював для відео. Але погані чуваки, як завжди, повернулися в дію. І вони продовжують руйнувати все своєю модною зброєю. Якийсь нанотеч. Мені справді знадобилась б ваша допомога, щоб перевірити деяких з моїх штучок, джинів і так далі. Ви готові до тестування? Да, я готовий, чувачок. О, чудово, каже. Усі рецепти та подробиці в Крафті Кодекс. Беріть книжку, у мене їх багато. Щоразу, коли ви створюєте та використовуєте 5 предметів із кодексу, повертайтесь до мене. У мене є секретний гаджет, який ти зможеш спробувати. Просто стережіться цих гронавтів. Вони якісь злі. І удачі та веселощів. Окей, давай книжку. І що в нас робить книжка? Ми можемо робити якийсь крафтіум дропер. Обалдеть. І він якусь крафтіву руду, короче, робить з крафтівої руди. Потім із цього ж самого крафтіуму пряників і заліза ми ще щось можемо зробити. Потім ще щось. Бачу, тут знаки питання. Типу, нам не показує, що саме ми можемо зробити. Обалдеть. Окей, хорошо. Короче, з крафтів багато що ми можемо такого цікавого наробити. І мене дуже-дуже цікавить момент. По-перше, залізо ми заберемо, тому що воно нам дійсно знадобиться. <laughs> Хорошо, тут у нас теж вихід із будинку, тут у нас також вихід із будинку. Я дуже сильно надіюсь на те, що ми якісь ресурси зможемо просто так знаходити, а не просто тупо сидіти і все крафтити. Тому що, ну, не просто ж так воно все тут. І ось, кстати, оцей гвардіум чел. Обалдеть. Так, ладно, зараз потихеньку помаленьку спускаємося і давай просто стиримо цей золотий блок. Ага, золотий блок стирим, кажу. Мені трохи не вистачає. <laughs> Ух ти, йо. Так, старина. Ти де взявся сразу так, га? Пішов геть. А, з них, кстати, випадає оцей крафтіум. Обалдеть, оце клас. Це прям реально круто, давай виліземо. І обов'язково щас дома зробимо собі залізне кайло. Тому що за допомогою залізного кайла ми зможемо добути золото, а там уже буде видно. Бо з цього крафтіуму ми багато всього, як я понімаю, не зможемо щас зробити, бо ми дуже мало маємо різних предметів. По суті, ми можемо зробити тільки оцю штуку, cookie clicker якийсь. І мені для цього треба пряник. А пряника в мене тупо нема. Ми можемо з папера і крафтіуму Штуку зробити, super sponge, якась губка. Коротше, дуже багато всього ми можемо зробити. По суті, то, але по факту то не вистачає також багато всяких предметів. Тому окей, давай пробувати шукати всяких ось цих челів поганих, з них вибивати крафтіум, і там уже буде видно. Бо, як я поняв, тут є ще чели, які, ну, на дальню дистанцію б'ють. І це мені, якщо чесно, не сильно подобається. Диви, яка в нього волина просто здорова. Ну, одного ми завалили. Всього вообще пушка, поняв? Прикинь, він здаля б'є. Його ми то завалили. І, кстати, не з усіх них падає крафтіум. Оце мені що не подобається, то що крафтіума у мене тільки два штуки. Всього-навсього два штуки, і це не круть. Це взагалі не круть. Так, тебе давай завалим, бо вовна по-любому десь надо. Я даже бачив в крафтах. Не знаю, правда, скільки їй потрібно, але трошки по-любому вона надо. Ну і він сказав, що якщо я зроблю 5 гаджетів, то можу повертатись до нього. Він мені дасть якийсь супер-мега класний гаджет. Це мені вже подобається, це вже хорошо. Золото є, це також кайф. Не знаю, чи пора спускатись донизу. Ну, скоріш за все, що пора. Скоріш за все, що потрібно. Головне перекусити. І пряники теж не зря там є в крафті, і прям в самому першому, тому що ми реально можемо зробити пряники просто з какао-бобів. Я просто, якщо чесно, не до кінця пам'ятаю, як робити ці пряники, але я думаю, що ми щас, якщо зробимо верстак, ми там зможемо подивитись. Типа ось так, потім крафти, і тут по-любому є десь пряник. Cookie clicker, для цього треба печиво. А печиво у нас робиться з пшениці. Все, чуваки, easy. Тут росте пшениця прямо на території, народ. Я думаю, це теж не просто так у нього зроблено, щоб вони просто не вилазили наверх. Ну, нічого страшного, вже будуть вилазити, то не мої проблеми. Окей, пшениця є, да, її небагато, но вона є, і це вже хорошо. Бистренько все підбираємо просто і let's go. Насіннячка бемц, посадили. Ух ти йо! Ти як виліз сюди, старина? Щось постійно хочу назвати тебе Гроксом, но ти не Грокс. Грокс, хто знає, це персонажі з Спора. От, така гра була колись. Ну, вона є, правда, вона зараз уже не дуже популярна, але доволі таки класна. І там була цивілізація наймогутніша просто в світі, в галактиці Грокси. І вона була прям реально солідна. В общем-то, давай робити cookie clicker. Мені здається, що я вже можу його зробити. Отако, бемц. Cookie clicker є. Це перший гаджет, який ми все-таки зробили. І його треба поставити на землю. Has been unlocked Crafty Codex. А він пряники спавне, прикинь! Хо-хо-хо, він тупо спавне купу пряників. Ну, таке, якщо чесно, слабенький. Слабенький гаджет, і підібрати ми його теж можемо. Окей, хорошо. Погнали, порадуйся за мене. Так, ти скрафтив свій перший айтем, і тобі відкритий Crafty Codex. Затестуй 4 і більше айтемів для кодекса, і щоб відкрити секретний гізмо якийсь. Я не знаю, що це. Коротше, щось будемо далі відкривати. І по ідеї в мене тепер, да, в мене є тут тепер cookie. І далі мені надо крафтіум і observer. Це оця ось штука. Це наглядник, якийсь наглядач чи ще щось. Можемо ще super sponge скрафтити. Ну, оця штука мені подобається, я не знаю. Ну, оцю штуку, щоб скрафтити, це прям солідно, я не знаю. Це спостерігач, і крафтиться він з незеритового кварцу, кругляку і пилу редстоуна. Ну, редстоуна в мене <laughs> Я б сказав, що майже нема. Але там ще є інша цікава штука. Можна з тростини, з паперу, точніше, зробити мегагубку, і мені здається, що це можна реально затестити. Правда, шкода, що ця штука, ну, дає не стейки, а печиво, тому що, ну, печиво, я би сказав, що це не супер солідна така штука. Я щас буду просто по бамбукам лазити, як самурай. Ох ти йо. <clears throat> Не сильно я хороший самурай. Пішли, коротше, звідси, бо щас ці тіпи до мене прибіжать, ці злі кентюхи, і ну їх в баню. О, ще й звук такий був серйозний, знаєш, ще й темніє прям відразу. Ну, звісно, тільки я відійшов від хати, так уже появляються якісь всякі приколи жорсткі. Ні, мені треба просто звичайна тростина, друзі. Опа, що тут? Це що? Це що таке було? Це, походу, хтось типа стріляв і не попав. А, ну да, тихо. Лисий чел в пов'язці. Давай, goodbye. Кстати, мечем саме крутіше бамбук ламається, це мені подобається. Прям як в кінах. О, а тростина де? А тростини нема. А чели вже йдуть до мене. Ладно, надо валити отсюда. Бо тут уже і кріпери з'являються, які мені не сильно подобаються. Саня, біжи. Він почав з кріпером бити чи що? Чи він по ньому просто стріляти почав? Непогано. Так, тут ще один кріпер, і він якийсь такий супер швидкий, я тобі базарю. Ух ти йо. Так, погнали звідси. Нам по-хорошому просто свалити. Просто тупо піти і кайфувати звідси. Обалдеть, уж і печера дика така під базою. Яку теж було б хорошо подивитись, бо, скоріш за все, там руда, типу, багато буде спавнитись. Ну, як спавнитись, бо її до того заспавнили, щоб нам легше було проходити. Бо поки що я ще нічого особо солідного і не повідкривав з гаджетів. У мене просто є кукі-клікер, який по факту, ну, якщо чесно, безтолковий. Оце так, це якщо чесно. Ух ти, йо, скелети, де ви взялись? Пішов геть один другий. Капець вони дамажать, чуєш? Мене щас уб'є. Все, я додому, я додому. Закриваю всі двері. Моя була помилка всі двері відкривати. Давай, давай, знаєш як? Давай спатки. Фух, фух, можна й похавати. Отут, кстати, я ще не був. О, тут є армор тільки розукрашений, я поняв. Ну, коротше, він не сильно мені зіграє якоїсь ролі. Давай дивитись далі по кодексу. Мені треба спостерігач, да? Для нього треба кварц, там ще якась движуха, годинник, папір, білий барвник, шкіра. Отаку штуку можна зробити. Кстати, там зомбі десь погоріли, ми реально її можемо скрафтити. Нам да дивитися крафти, які трошечки простіші, щоб було трошки легше це все досліджувати. Бо якщо я зараз почну з тяжких крафтів, то мені доведеться прям дуже багато на них фармити. А мені би щось таке простішечко знайти. І ніч уже кінчилась, блін. Зато є корова. Корова, вибач, дуже вибач. Мені просто надо шкіра. <laughs> Ну там теж для деяких крафтів, я би сказав. От, а гнилу плоть я не можу знайти. Ну, гнилу плоть то не проблема, ми її зможемо знайти і в печері, тому що в печері по-любому будуть, так би мовити, жорсткі зомбічі. Так, а ти, друже, з молотком іди геть. І крафтіум давай мені. А ми хаваємо далі. І будемо пробувати йти далі. Тут уже у нас темно, понятне діло. Тут уже не так просто. Ух ти йо, оце я впав. Оце я впав дико. Так, ну диви, зомбічів тут нема. Ну і руди тут толком нема. Прям солідної руди я тут не бачу. Ще й біом такий, знаєш. О, бачу зомбі. Це хорошо. У мене є певна ідея, але вона, напевно, не спрацює, да? Да. Ні, може зомбі щас упаде туди, то буде ок. Но він не падає. Ну, у мене є отакий прикол.
На. Ну, у мене стріл більше нема, брат. <laughs> Реально. У мене є кукі-клікер, яким я ні чорта не можу зробити. Ладно, спускаємося просто. Так, окей. Значить, давай добувати мідь, мені не знаю, чи потрібно. Скоріш за все, мені потрібно тупо все. Але залізо в першу чергу. Бо з заліза, як мінімум, можна ще armor зробити, який мені по-любому знадобиться. І тут ось теж темно, по суті, но зомбіків нема, нічого взагалі нема з мобів таких потужних. Ну і взагалі хоча б з обичних мобів, нічого. Так, ну хоч вугілля добули вже нормально. У нас тут далі супер-мега жорсткі печери. Ми просто тупо лазаємо по печерам. І мені би просто звичайного зомбіча знайти, щоб гнилу плоть вибити, і все. Один єдиний зомбак мені потрібен, якого тупо нема. Ну він є, тільки воно вище. Надо було просто підняти свою голову догори. Він в мене тупо під носом бігав. Точніше над головою. <laughs> Так, зомбі бро, давай goodbye. Спасибо за гнилу плоть. Значить, що ми робимо? Ставимо смолоскипом і робимо ось такий момент. Це у нас табличка. Крафті кодекс. Обалдеть, я поняв. Ну, не сильно я, так би сказати, скрафтив <laughs> потрібну річ. Я скрафтив таке безтолкову якусь фігню. Ладно, ну і таке буває. І таке буває в крафті кодексі, як я поняв. Бувають не тільки, ну, толкові речі, бувають і безтолкові. Ось як є якесь жорстке кайло, поняв? Воно крафтиться з трьох залізних, і по суті я би таке попробував зробити. Із трьох залізних кайл воно крафтиться, мені ще мідь надо. Внизу є опять ці чели. Ось, кстати, руда, походу нова. Погнали. Так, пригаємо. Давай тусуватись з ними. Отако. А що якщо цю штуку зробити? А, воно їх убиває прям, поняв? Воно мене просто погано дамаже, а їх воно дамаже добре. <laughs> Це типа поняв? Це, короче, як подушка-пердушка. Обалденно. А ну. О, крафтіум, хорошо. Значить, що ми робимо? Нам по-любому надо пічка. Окей. Нам по-любому надо пічка. Для пічки мені надо ще кругляк. Так, зомбічі помирають. А я чого горю? Або тут малий зомбак, лол. Так. Пацики, подушка-пердушка. Вона мене іноді рятує. Подушка, пердушка ще. <laughs> А! Я горю, пацики, помираю. Надо похавать. Ви горіть, народ. Обалдеть, я щас подохну. Ні, живу. Ух, у мене ще й меч поламається, та ну його в баню. Так, там теж зомбі. Окей, надо похавать. А хавать я не хочу. Я понял. Розібрались з одним. Там ще скелет. Скелети тут ще якісь дикі. Скелети тут супер дикі, чуваки. Що це було? Хто стрельнув? Хто стрельнув? Хто посмів? Хто посмів по мені стріляти? Ти, папуга? Мені тут, якщо чесно, не подобається. Мені в цій печері не раді. По-любому, по-любому ультра як не раді. Фух, ладно. Ти вообще в кепці? Обалдеть, ще й меч зламався. Давай, goodbye. Фух, ладно, жарим залізо. Так, хорошо, є ідея. Робимо ще два кайла. Беремо палку, крафтіум і беремо три кайла. Бемц, бемц і бемц. У мене появилося якесь жорстке кайло. Воно прям здорове.
А, воно повільно копає, но копає 3 на 3. Хорошо. Ну, я б не сказав, що це полезна якась річ, якщо чесно. Давай попробуємо на вугіллі, наприклад. Бистро ти вугілля копаєш. Ну, воно дуже повільно копає, поняв? Ультра повільно. Ну, зато сразу, типа, 9 предметів, це кайф, тунелі рити якісь. Але воно ще й ламається швидко, лол. Коротше, не сильно якась, ну, потужна, не сильно потужна річ, поки що. А далі складніші речі, поняв? Типу, можна скрафтити робота, якого потім можна запахувати, щось робити. Типа, копати дерево, камінь, вирощувати щось, ставити смолоскипи, тупо бот є. Base in a base box. Оце якась жорстка штука, типа якусь базу можна зробити. А давай попробуємо. У мене крафтіум є. У мене тільки два. А чому мене так мало? Кудись я його провтикав. Так, хорошо. Значить, мені надо крафтіум. Якщо мені надо крафтіум, значить, ми просто звідси валимо і йдемо на вулицю. На вулиці будемо його збирати. Да, скелет? Так, пацики, почекайте, я ще зроблю собі меч хороший. І будемо з вами тусуватися. Отаку штуку поставимо. Опа. Нормально, да? І у мене є ще трохи крафтіума. Скільки в мене його? Три штуки. Ну, небагато. Уже знову вечеріє. Забираємо верстак і йдемо додому, коротше. Надо по-любому валити додому, правда, я би ще знав, де хата. Десь там. Окей? Окей. І по дорозі будемо валити ось цих чубзиків, тому що з них падає крафтіум. Не завжди, але іноді падає. О, і щас випав. Хорошо. <gasps> Данж. Диви. Обалдеть. Так, я сподіваюсь, ви не проти, якщо я тут. О, тут і скелети. Почекай. Опа. Все, це я зламав. Тут у нас є стріли. А тут у нас золото, ковальські шаблони. Ну така ерунда, типа, насправді. Ну, окей. Кістки давай заберемо. Ковальські шаблони мені не треба. Мені і так, типа, хорошо. Хе-хе. Надо свалити додому. Все, пацки, давайте. Особо за мною гасать не надо. Я тут по деревам, як Мауглі. У мене все клас. Я в джунглях <laughs> з крафті гаджетами, які безтолкові, по суті. Обалдеть, тут ще відьма тусується. Все, хорошо, давай. Добре, що ти свалила, подруга, а я погнав. Я погнав спати, бо це трохи є проблема. Так, і давай бистро скинемо всяке лайно, яке мені тупо не потрібне, тому що це просто повен капець. У мене інвентар весь захламлений якимось лайном. І що по крафті кодексу? Давай щось придумаємо скрафтити. Ми можемо, по суті, скрафтити годинник, правильно? Отако. А, годинник не так крафтиться? А як? А, годинник крафтиться дешевше. Окей. <laughs> Хорошо. І по суті, я тепер можу скрафтити Weather Clock. Ось, кстати, ця губка, яку я теж хочу скрафтити, але не можу. А Weather Clock можу, тому давай. Бемц, і в мене появився третій гаджет. Мені сказали, на п'ятий мені дадуть якийсь бонус. А ну. О, це в натурі годинник. Time of day. Midnight. О, лол! Прикинь. Так, time of day. Отако. Weather. Pause weather cycle. Все, щоб не було дощу, нічого. Так. Все, поставив на паузу. Тепер сонце вообще не буде спускатись і буде постійно день. Обалденно! <laughs> Хе-хе-хе. Класна штука. Ну, безтолкова трохи, но класна. І по суті, ще один із класних крафтів, який би я хотів би зробити, це верстак плюс крафтіум. Опа, base in a box. Оце, походу, якась штука, яка створить мені базу.
Щось мені таке здається, погнали в якесь інше місце. Ну, хоча би туди, де є тростина, бо я би хотів би губку зробити. По суті, це у мене ще четвертий гаджет, який я скрафтив. Правильно? Напевно, да. А мені надо їх 5. Тоді мені крафті дасть якусь приколюху. Правильно? Правильно. Саме легше, що можна зробити, це оцю губку. Але надо тростина. Де її взяти, поки що невідомо. Бо я вже стільки бігав, ніде не можна знайти воду. Ну, або там, де знаходжу воду, там нема тростин. І ще, кстати, з вовни можна там зробити один якийсь прикол. Правда, маленьких коз ми трогати не будемо. Маленьких кіз. А от великих я би повалив. Так, і там далі спереді океан, скоріш за все, там є десь тростина. Я в це дуже сильно вірю. І там, кстати, і базу попробуємо поставити. Бо база це прям реально щось солідне. Диви, і тут тростин нема. Абсолютно. Бемц. Все, вилазимо звідси. Ху-ху-ху. І тут океан зараз має бути. Дай, будь ласка, тростин, океан. Жорстких тростин. Диви, нема. А ні, є ондо. Ну їх мало, тільки дві. Мені треба багато, мені треба паперу багато. Да, не сильно пощастило мені. Може, отут тако під берегом будемо йти і знайдемо щось. О, челікс. А давай базу поставимо. Ой-ой-ой, там якась жорстка штука, ти можеш щось вибрати. Отако. Пожди, я щось таки не поняв. Осю, він може бази прям крафтити солідні. А, але мені матеріали надо для цієї бази. Великого крафті має скрафтити. Ще якусь штуку. Коротше, дуже багато різних будинків, але мені вони сильно не катять, тому що в мене нема ресурсів. У мене тупо нема ресів. Оце trouble. Кстати, чел, здорова. Мені крафтіум надо, тому буду тебе вбивати по-любому. Ось, диви, ще один такий челікс. Диви, тростин тупо не, нуль. Тупо нема. Ніде. Тільки дві є. Оце біда прям. З тростинами жорстка біда. Зато щас ще вовни добудем. Скільки в мене є? Дві. Дві це мало. І я селище бачу попереду. Там буде сіно по-любому. І тростини теж можуть бути. Хоча я не впевнений за тростини. От. За тростини прям взагалі не впевнений. А от за сіно по-любому. Хоча, кстати, це таке селище там, де сіна може і не бути. А толку мені з цього кайла, воно ж не добуває нормально нічого. Так, малий з пушкою, великий з сокирою. Все, давай, до свідос. Крафтю мені на базу. Тростин тупо нема, я в шоці. О, тростини тут є! І селище. Все, чітко, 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 чітко. По мені вже стріляють. Довбані гобліни. Забираємо тростину. Робимо, значить, з тростини папір. 9 паперу. Обложуємо його ось так. І крафтюємо. Бемц. Супер мега спунж. Що ти робиш? Це туалетний папір просто? Ух ти йо! А, так воно набирає воду, ще й розливає. Та диви, по суті, я можу набрати воду. Воно набрало прям багато води. Тепер це жорстка губка із жорсткою водою. І давай знайдемо якусь яму. Типа, ну ось тут, наприклад, да? Щас ми типа рознесемо. А ну, пішов геть звідси і розливаємо. Диви, воно просто води вилило тонну. Тонну води, обалдеть. Прикол. Ну, цікава штука, ну. <laughs> Ну, навіть не знаю. Ну, прикольно, да, питань нема. Але нам треба повернутися до бази. Крафті, дай мені нову штуку. Транслокатор, якась штука, короче, і якщо я її нажимаю.
Я тепнувся на базу? Обалдеть. А що вона ще має робити? Use this teleport back to Crafty House. Робить завжди. Can be repair with Craftium. Ага, її можна полагодити за допомогою Крафтіума, правильно? Напевно, в ковадлі. Напевно, в ковадлі можна це зробити. А де ковадло? Тут ж було ковадло. Лисий! Я бачив ковадло. О! Обалдеть! Диви, що знайшов! <laughs> Кайф, почекай. Там з діамантів можна було щось робити. Там з діамантів можна було в натурі щось робити. Почекаємо. Так, крафті кодекс. Там з діамантів по-любому можна було скрафтити щось солідне. Ось о, бот боді. Боді бот. Так, а ну. Боді бот. Ми робимо, значить, щас з пилу редстоуну смолоскип. А потім мені да боді бот. Де він? Ось о. Крафтимо боді бота. Кстати, є ще ось о щось. Nugget детектор. Оце якась жорстка штука, надо мідний злиток. <laughs> Якийсь вантус. Ще вантус пушка, короче, поняв. О, може її зробити? Вона легко робиться. Так, пацики, давайте звідси геть. Мені треба дерево. Ти теж звідси пішов геть. Значить, що ми робимо далі? Ми просто беремо, жаримо мідну руду. Потім після цього робимо ще з дошки, робимо миску. Отако. Є миска. Робимо червоний барвник, робимо отаку штуку. Пунгер якийсь. А, ну це в натурі вантус просто. Хе-хе. Так, після цього треба очистити інвентар, а то це просто халепа. І мені треба оця ось штука. Plunger V2. О, у мене тепер є пушка. А вона, походу, тільки вантусами стріляє, чуєш? Мені треба ще одна миска. А, ну у мене є миски. Отако, тако і тако. Бемц. І тепер ти стріляєш, да? О, і все, чуваки, вона реально вале. А ну, давай на курки затестимо. Убило! Курку вообще вшатало. Значить, демеджа вже більше, ніж ХП в курки. В курки два сердечка, якщо я не помиляюсь. Давай затестимо на ще комусь таку двіжуху. А ну. По суті, типа, легко крафтиться. Опа. Все, пацик получив плюху. Підібрали. Накачуємо. Бемц. І бемц. Ні, ну, штука прикольна, но мені здається, лук трохи прикольніше. <laughs> Хе-хе. В общем, друзі, якщо ви хочете, щоб я і надалі перевіряв гаджети від Крафті, обов'язково ставте свого вподобайку, підписуйтесь на канал. З вами був Саньочок і всім пока-пока.